Вітаю вас на занятті, мої розумнички. Воно в нас буде незвичайне. Ми з вами, дітки, перетворимось на пожежників, будемо боротися з вогнем та рятувати життя.
Ви готові? Тоді починаємо. В першу чергу зберемо наш пожежний інвентар. Отож слухайте ознаки уважно та обирайте потрібний предмет. Гострий, залізний, червоний. Що це? Це сокира. Червоний, залізний, конусний, тобто схожий на трикутник. Це пожежне відерце. Електронний, маленький, світиться. Та це ж ліхтарик. Гнучкий, червоний, довгий. Це шланг. Металевий, циліндричний, з трубкою. Вогнегасник. Металевий, червоний, копає. Так, це лопата. Молодці, речі ми зібрали, а зараз потрібно одягатися. Кожна частина тіла пожежника повинна бути вкрита спеціальною теплозахисною тканиною. Отож одягайтесь та називайте по черзі потрібні речі, але дивіться, нічого не переплутайте. Чудово! Ви готові! А зараз давайте перевіримо нашу пожежну машину. Усередині пожежної машини є дві ємності. Велика для води, а менша для піни. Коли вмикається маленький двигунчик, вода потрапляє у трубу і там вже змішується з піною. Так і виникає рідка пожежна піна, яка швидко згашує вогонь. Але, здається, зараз бак для води майже пустий. Нам потрібно його наповнити. Отож, скільки бочок з водою ми будемо наливати? Слухайте уважно. Більше, ніж пальців на руці, але менше, ніж днів тижня.
Більше, ніж пальців на руці, але менше, ніж днів тижня. Це скільки? Пальців на руці в нас 5. А днів тижня скільки? 7. Яке ж число більше, ніж 5, але менше, ніж 7? 6. Нам потрібно 6 бочок з водою. Все, пожежна машина готова. А до нас, здається, вже хтось телефонує. А чи пам'ятаєте ви, за яким номером телефонують пожежникам? 101 101. Це номер нашої пожежної частини.
Пожежники, допоможіть, будь ласка, врятуйте, у нас виникла пожежа.
Діти, вам потрібно назвати свою адресу, щоб ми знали, куди їхати.
Місце Чорноморськ, вулиця Казкова, будинок 5.
Тепер ми знаємо, куди їхати, але давайте спочатку дамо діткам поради, як вони можуть вдома захиститися від пожежі.
Запам'ятай, головна небезпека при пожежі не вогонь, а дим. Його стає так багато, що людям просто нічим дихати.
Отже, як ми можемо захиститися від диму, якщо не встигли вибігти на вулицю? Уявіть, що дим – це злодій, який пробрався у будинок. І поки він там, десь у коридорі, ми можемо встигнути щось зробити. Що нам придумати, як не пустити його до своєї кімнати? Зачинити двері. Саме це і слід зробити, так диму буде складніше потрапити у приміщення. Але дим не зупиниться, він буде шукати щілини, щоб потрапити у кімнату. Погляньте на речі, які є у кімнаті. Що ми можемо придумати? Як би нам закрити ці щілини? Здогадалися? Ми можемо закрити щілини тканиною, так диму буде ще складніше.
Пожежники мають спеціальні захисні респіратори, щоб було легше дихати. А що робити тим, в кого їх нема?
А що ж можуть зробити діти, якщо в них є такі ось речі? Спробуйте придумати маску, яка полегшує дихання.
Так, діти можуть взяти хустинку, змочити її водою і дихати через вологу тканину. А зараз, малята, подивіться на малюнки. Завод, багаття, свічка. Все це вогонь. Подивіться, куди йде дим від нього. Дим завжди підіймається догори.
Отож, саме брудне повітря буде знаходитись зверху, а саме чисте – так, знизу, біля підлоги.
Отож діткам слід знаходитися десь на підлозі. Тепер діти точно зможуть нас дочекатися. Вирушаємо. Щось ми якось дуже повільно рухаємося. Може, можна якось прискоритися? Точно, вімкнемо сирену. Так водії нас почують ще здалеку та швидко звільнять дорогу. Так, вулиця Казкова, будинок 5. Ось він. Швидше загаси пожежу. Другий поверх, ліве віконце. Ось так. Четвертий поверх, ліве віконце. Ось воно. П'ятий поверх, середнє віконце. Це воно. Третій поверх, середнє віконце. Супер! Перший поверх, праве віконце. Так. Четвертий поверх, праве віконце. Саме воно. Другий поверх, середнє віконце. Молодці, добре спрацювали. Але, здається, вогонь вже перекинувся на дитячий майданчик. Як же ми можемо його загасити, якщо в нас немає води, але є пожежний інвентар? Здогадалися? Ми візьмемо лопату та закидаємо вогонь піском. Все, ходімо скоріше до будинку. Ось і потрібна квартира, але як же нам потрапити у кімнату?
Так, ми візьмемо сокиру та порубаємо ці двері. Ось ми і потрапили до хати, але тут досі горить вогонь. Що ж робити? Ми візьмемо вогнегасник та загасимо його. Молодці, пожежники, ви врятували дівчинку. А дівчинка нам розповіла, де шукати її братика. Щоб знайти кімнату, де ховається хлопчик, потрібно пройти за таким маршрутом. Вогнегасник, сокира, ліхтарик. Отож, натисніть на паузу та спробуйте пройти за таким маршрутом, щоб потрапити у кімнату з хлопчиком. Перевіримо. Вогнегасник, сокира, ліхтарик. Вогнегасник, сокира, ліхтарик. Ось як виглядає наш шлях. Ходімо скоріше. Це було круто! Ви знайшли та врятували хлопчика. А зараз, коли ми впоралися з пожежею, давайте з'ясуємо, які речі згоріли, а які ні. Всі наші речі виготовлені з різних матеріалів. Отож подивіться уважно на малюнок та визначте, що за матеріал тут зображений. Це папір. А папір горить чи ні? Так, папір швидко горить та поширює пожежу. А це що за матеріал? Тканина. Тканина горить чи ні? Так, тканина теж дуже швидко горить та поширює пожежу. А тут зображене скло. Скло горить чи ні? Скло не горить. А це що за матеріал? Камінь. А камінь горить чи ні? Камінь не горить. Що це за матеріал?
Дерево. Воно горить чи ні? Дерево горить та поширює пожежу. А це вже пластик. Чи горить пластик? Так, пластик горить та коптить. А що це за матеріал? Це метал. А метал горить чи ні? Метал може поплавитися, але він не горить. А зараз, пожежники, увага! Давайте з'ясуємо, що трапилось, чому виникла пожежа.
Матуся вийшла у крамничку, а я хотіла їй допомогти, попрасувати сорочку. А братик почав мене дражнити та чіпляти. Ось так праска і загорілася. Це все він винен. Якби не він, все було б добре.
Ну що, пожежники, як ви вважаєте, хто винен? Діти порушили перше правило пожежної безпеки, увімкнули електроприлад без догляду дорослих. Цього взагалі не можна було робити. Отож, давайте нагадаємо діткам інші правила пожежної безпеки. Яке правило тут зображене? З сірниками, запальничками та свічками грати не можна. А це що за правило? Дітям не можна вмикати газову плиту без нагляду дорослих. Що це за правило? Без нагляду дорослих дітям не можна користуватися петардами, феєрверками та бенгальськими вогнями. А це що за правило? А ідучи з дому, потрібно гасити світло і вимикати електроприлади.
Молодці, дітки, ви сьогодні справжні герої, сміливі та розумні. І не забувайте правил пожежної безпеки. До побачення!